Зараз ви дивитесь на дівчину, яка, як стверджують, надивившись силу-силенну true crime відео, вбила людину. Ну що ж, сідайте зручніше, дорогенькі, бо це без сумніву страшне. Перед вами містечко Гавант у Великій Британії. По площі і населенню воно майже ідентичне з Вишневим, що під Києвом. Особливість таких населених пунктів у тому, що якщо тут колись щось і відбувається, то рідко інформація поширюється далі кордонів області, або ж графства Гемпшир, як у випадку з Гавантом. До дві тисячі двадцятого року Шей Гроувс була середньостатистичною мешканкою цього міста. Тихо і спокійно жила з донькою, ніяк особливо не виділялася. Ну хіба що дивилася дуже і дуже багато true crime відео. Втім, це ніяк не проявлялося на її житті, ніхто на це не звертав особливої уваги з її оточення, допоки Гроувс не стала сильно змінювати свою зовнішність. Це почало відбуватися якраз у дві тисячі двадцятому році. Крім того, що на її тілі з'явилися татуювання та пірсинг у великій кількості, її житло стало нагадувати якусь виставку робіт фотографа чи художника. Стіни прикрашала колекція портретів. Хтось скаже творчо, хтось скаже лячно. Наприклад, я, адже на портретах були злочинці та вбивці. Наприклад, ось цей чоловік, Пітер Саткліф. Своїми руками він позбавив життя тринадцять жінок, та додатково ще сім спроб чоловіка, на щастя, були невдалими. Ліворуч від нього у помаранчевому Джефрі Дамер. Жертвами цього американця стали сімнадцять юнаків і чоловіків, яких він позбавляв життя, а потім робив наругу над тілами, а далі вживав їх у їжу. І ось такі персонажі щодня дивилися на Шей Гроувс та її дитину зі стін їх будинку. Крім того, у жінки була своя особиста колекція ножів та сокир вікінгів. Втім, це все не бентежило місцевого хлопця на ім'я Френкі Фіцджеральд, який був частим гостем її будинку. Вони познайомилися, знайшли спільні інтереси, серед яких були, наприклад, рольові ігри, закохалися та почали будувати стосунки. Пані Гроувс була просто одержима Фіцджеральдом. Більше вона любила хіба що true crime. І, можливо, певні речовини, так як пізніше виявилося, що разом із хлопцем вони не гребували їх вживати. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року Шей Гроувс надіслала своїй найближчій подрузі Вікі Бейтап текстове повідомлення про те, що вони з Френкі посварилися. Це ніяк не здивувало Вікі, так як за останні декілька місяців Шей стала вкрай непередбачуваною, можливо, через згадані вище речовини. Втім, згодом роздався ще й відеодзвінок від Гроувс. Вона подзвонила подрузі сказати, що позбавила життя Френкі через сварку. Нібито вони посварилися вночі і лягли спати. Зранку Шей взяла телефон хлопця і знайшла його переписку з тринадцятирічною дівчиною. Порив ревнощів позбавив Гроувс контролю над собою. Вона взяла найближчий до неї ніж, яких в неї, нагадаю, ціла колекція, і нанесла удар в шию. Френкі від цього прокинувся, але вона продовжила коїти лихо і завдала ще сімнадцять ударів в район грудної клітини. Але в розмові з подругою Шей казала, що Вікі не треба нервувати, адже все під контролем. І пані Гроувс дійсно звучала впевнено, навіть сміялася, казала, що ну, таке трапилося, але в цьому нічого поганого немає. Під час відеодзвінка Гроувс навіть декілька разів повертала камеру телефона, аби показати подрузі тіло вбитого хлопця. А наприкінці спитала, чи не завадить цей випадок їхній дружбі. На щастя, після цього дзвінка Вікі одразу ж подзвонила до поліції і розповіла все, що їй було відомо. Втім, копи приїхали аж через п'ять годин після виклику. За цей час Гроувс могла навіть в іншу країну встигнути втекти. Так чи інакше, коли поліцейські подзвонили у двері, Шей Гроувс спокійно їх відчинила. Мабуть, тут могла би бути реклама якогось препарату від стресу та знервованості, адже, ну, просто послухайте і подивіться на цей діалог. Буде з субтитрами.
What's going on?
Sorry, the dogs. What do you mean, what's going on?
No, no, no. Don't close the door. What's going on? What's going on?
With what?
You Shay?
I am Shay.
Right. I've had some kind of strange, interesting call about somebody having had their throat slit.
Okay.
So what's going on here? You're under arrest on suspicion of murder.
I just, I know.
You do not have to say anything, but it may harm your defence if you do not mention when questioned something which you later rely on in court. Anything you do say may be given in evidence. The necessity for your arrest is for a prompt and effective investigation. Okay.
Така спокійна поведінка дивує також і тим, що Гроувс навіть і близько не підлаштувала все так, ніби чекала на поліцію. Навпаки, під час дзвінку до Вікі вона сказала, що планує закопати тіло Френкі на задньому дворі. Поліцейські швидко відчули сильний запах відбілювача біля однієї з зачинених дверей. Один американський психолог, розбираючи цю історію в подкасті, відмітив цю деталь. Було відомо, що Гроувс полюбляла true crime тематику, тому, надивившись матеріалів, могла звідти брати лайфхаки. Скоріше за все, звідти вона й знала, що цим хімічним засобом можна прибрати сліди крові. Пан психолог також додав, що свого часу йому довелося попрацювати у морзі, і там для прибирання використовують миючий засіб, але завершальним штрихом, скажімо так, завжди був відбілювач. Гроувс розуміла, що шансів сховати тіло від поліції вже нема, тому швидко зізналася, що в неї в кімнаті лежить Френкі Фіцджеральд, якого вона позбавила життя. А ніж, яким вона це зробила, у раковині. Але у тій версії, яку вона розповіла поліцейським, це сталося через те, що хлопець був до неї надто жорстоким, і це був лише самозахист. В будь-якому разі поліція затримала Гроувс і почалося розслідування справи. Опитування знайомих і родичів Шей тільки підтвердило слухи про її проблеми, які передували трагічному інциденту. Зокрема, що в неї почалися психологічні проблеми, але пропрацювати їх заважали алкогольна та наркотична залежності. В гіршу сторону змінювалася і поведінка. В очі сильно кидалася її пристрасть до матеріалів про злочини та маніакальна залежність від Френкі Фіцджеральда. Дівчині офіційно висунули обвинувачення у вбивстві. Суд, який розпочався у січні дві тисячі двадцять третього, тривав п'ять тижнів. Пані Шей Гроувс намагалася довести тезу про самооборону. Захист був побудований як в непоганих сценаріях True Crime відео чи художніх детективів. По-перше, вона сказала, що час від часу страждала від насильства зі сторони Френкі. Просто нікому про це не говорила, навіть своїй найкращій подрузі, тому що не могла зізнатися. І в це легко повірити. Чоловік б'є жінку. Особливо враховуючи те, що Френкі раніше був засуджений за те, що бив матір своїх двох дітей. Тобто, як мінімум, у своїх попередніх стосунках він дійсно був ще тим виродком, і це було підтверджено. По-друге, Шей Гроувс мала проблеми з психікою, зокрема депресію та тривогу. Серед матеріалів, які захист надав, були відео, зняті прихованою камерою в її кімнаті. На них Фіцджеральд домагається Шей Гроувс, і це могло стати вагомим фактором, який би визнав акт самозахисту законним. Якби не одне але. Бачите, така історія, що ці записи виявилися змонтованими. Більше того, коли слідчі це виявили і подивилися оригінальну версію, то картина заграла зовсім іншими фарбами. Було чутно, як пара домовляється про те, що буде відбуватися надалі, і що агресія та фізична наруга була за взаємною згодою. Це саме те, про що ми згадували на початку. Одним зі спільних інтересів пари були рольові ігри, рабство, домінування, мазохізм. А добила, скажімо так, теорію про насильство у відео подруга Шей Вікі, яка й викликала поліцію. На суді вона заявила, що Шей Гроувс робила подібні відео із іншими партнерами, яких потім шантажувала, вимагаючи гроші. Тож, коли на суді дали слово самій пані Гроувс, всі її аргументи виглядали вже не надто переконливими. Не допомагали навіть звинувачення у тому, що Френкі приймав заборонені речовини і нібито під їх впливом ставав дуже жорстоким і неконтрольованим. Далі необхідно було включати уяву та імпровізувати. Тож Шей згадала про переписку Френкі, нібито переписку Френкі з тринадцятирічною дівчиною. Ніби коли зранку після сварки Шей прокинулася і в телефоні Фіцджеральда помітила цей діалог, від ревнощів почала нервувати та лаяти хлопця, на що той відповів фізичним насильством. Почав душити дівчину, і коли вона зрозуміла, що той не зупиниться, вирішила спробувати відштовхнути його. Ось її слова на суді. «Я не могла дихати, навіть кашляти чи кричати. Мої очі були в сльозах, і все стало розмитим. Я щиро боялася за своє життя, тому простягнула руку, щоб схопити якийсь предмет з книжкової шафи, і вдарила в горло. Абсолютно випадково цим предметом виявився ніж. А далі, після першого удару, як ви вже пам'ятаєте, вона зробила ще шістнадцять. Цитата Шей. Коли він перестав рухатися, з його шиї вирувало булькання і дивний звук. У цей момент я і зрозуміла, що зробила. «Що ти зробила?» – спитав адвокат обвинуваченої Гроувс Майкл Гудвін. Я намагалася зупинити булькання з шиї, тому вирішила вдарити ще ножем у серце, щоб спробувати зупинити його. За словами Гроувс, вона сама хотіла викликати поліцію, але не встигла, так як спочатку вирішила трошки поприбирати.
А потім поліція вже і сама постукала у її двері. Тут показання не збігалися, адже раніше повідомлялося, що Шей подзвонила своїй подрузі і сказала, що у момент першого удару Френкі спав. У цей момент пані Шей Гроувс увімкнула, скажімо так, турборежим своєї акторської гри. Вона сказала, що просто не хотіла, аби про жорстокість хлопця хтось дізнався. Ну, типу, я його вб'ю, але не скажу через те, що не хочу, щоб всі знали, що він був жорстоким. Звучить якось не дуже переконливо, погодьтеся. Окремий руйнівний удар по захисту підозрюваної прийшов після огляду мобільного телефону Френкі Фіцджеральда. Виявилося, що тринадцятирічна дівчина, до якої ревнувала Шей, була сімнадцятирічна дівчина. І що той діалог закінчився одразу, коли Френкі дізнався її вік. Хлопець просто заблокував її. Незважаючи на чималий досвід та надивленість True Crime відео, через п'ять тижнів суду Шей Гроувс отримала свій вирок. Міс Гроувс, суд присяжних визнав вас винною у вбивстві Френкі Фіцджеральда. Тепер я зобов'язаний винести вирок суду за це вбивство. Закон зобов'язує мене засудити вас до довічного ув'язнення. Я маю визначити мінімальний термін ув'язнення, який ви повинні відбути, перш ніж матимете право подати заявку до комісії з умовно дострокового звільнення. Далі суддя пояснив, що мінімальний строк залежить від такого фактору, як коли, як і за яких обставин ніж появився там взагалі, на місці злочину. Якщо він спеціально був доставлений для використання як зброї, мінімальний термін складав би двадцять п'ять років. Якщо ж він там опинився випадково, то п'ятнадцять. Суд вирішив, що тут неоднозначна ситуація, але хай вже буде п'ятнадцять. Але до цього додали також і інші фактори. Ви не просто використали ніж, ви точно бачили, що Френкі смертельно поранений, і замість того, аби зупинитися, ви завдали йому ще шістнадцять ударів ножем, безпричинно спотворивши його тіло. Це серйозно обтяжуючий фактор, який призведе до коригування у бік збільшення з початковою точкою п'ятнадцять років. Також збільшує термін такі обставини, як маніпулювання доказами, вживання заборонених речовин, часткове прибирання на місці події. Ці фактори коригують термін з п'ятнадцяти до двадцяти шести років ув'язнення. Але зрештою цей термін трошки коригували все ж таки на користь Гроувс через те, що вона гарно поводилася під час затримання. Я роблю висновок, що мінімальний строк за це вбивство має становити двадцять три роки. Це покарання є маленькою втіхою для протистояння стражданням, які родині Френкі доведеться пережити під час і після років, які ви проведете у в'язниці. Можливо, врешті-решт вас відпустять, але їхні син і брат не повернуться. Батько не повернеться до своїх дітей. Шкоду, яку ви завдали, не можна виправити. Після винесення вироку сім'я Френкі Фіцджеральда зробила свою заяву. Як батьки, ви ніколи не сподіваєтеся пережити своїх дітей.
Ви зробите все, що в ваших силах, щоб захистити їх. Френкі був нашою дитиною, наймолодшим з п'яти дітей, якого ніколи не можна замінити. Дякуємо присяжним за вердикт сьогодні. Френкі, ми любимо і сумуємо за тобою понад усе на цьому світі. Твоє сяюче світло завжди буде нашим серцем. Справа була на слуху не лише у самій країні, але й поза її межами, тож всі були зацікавлені у тому, аби скоріше все розкрити та закрити її. Вже за годину після винесення вироку Шей Гроувс перевозили у спеціальному автомобілі до місця позбавлення волі. Але резонанс навколо справи не вщухав, адже тут такий момент, якщо вона була ярою фанаткою тру крайму. Деякі будують теорії навколо того, що Шей Гроувс вирішила створити детективну історію в своєму власному житті, що всі ці історії про позбавлення життя, докази, алібі пробуджували у дівчини азарт. Вона починала з малого, шантажувавши на гроші минулих партнерів, а потім перейшла до більш дорослого формату. Підняла ставки, так би мовити, але цей жанр вона не потягнула, і він її переграв. Насправді можна лише будувати теорії щодо мотиву, і справжні думки Шей, скоріше за все, ми ніколи не дізнаємося. Особисто для мене дізнатися хід думок злочинця, вбивці – це не про захоплення, це про захист скоріше, щоб зрозуміти, від чого і як треба себе вберегти. Адже далеко не завжди все на поверхні. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, дякую вам, ви найкращі. Дякую, що ви досі зі мною, бережіть себе, своє здоров'я, ментальне та фізичне. Все, з вами був Саня, побачимось вже у новому відео. Обійняв, припідняв і пішов.